Я в'яжу хмаринку гачком із такого синього кольору YarnArt Jeans, це колір 33. 45% акрил, 50% котон, хлопок, бавовна. Для початку пров'язуємо цепочку, ланцюжок з поверхневих петельок. Десь 10 петельок пров'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, не дуже затягуємо, 6, 7, 8, 9, 10. У мене гачок номер 3,5 мм. Три поверхневі петелечки підйому. І тепер в кожну петельку з ланцюжка прив'яжемо стовпчик з накидом. 1, 2, 3 петельки підйому і в четверту, 1, 2, 3, ось четверта, в неї прив'язуємо перший стовпчик з накидом. Далі в другу. До кінця ряду пров'яжемо по одному стовпчику з накидом. І ось остання петелька. В неї прив'яжемо 6 стовпчиків. 1, ту саму дирочку, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий. Далі по одному стовпчику з накидом в кожну петельку.
І ось остання петелька. Ми піднімали 3 поверхневі петельки, це як один стовпчик з накидом. Тобто сюди прив'яжемо ще 5 стовпчиків з накидом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І з'єднальним стовпчиком у третю ось 1, 2, 3, третя петелька підйому. Ось так з'єднальним стовпчиком прикріплюємося. Тепер переходимо в наступну петельку з'єднальним стовпчиком, ось так. І 3 петельки підйому зробили. І в цю саму дирочку ще 5 стовпчиків з накидом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тепер відраховуємо перша, друга петелька і ось третя петелька попереднього ряду. В неї прив'язуємо стовпчик. Тепер в третю петельку від гачка, перша, друга, третя, прив'язуємо стовпчики з накидом. 8 штук. 1, 2. А далі можна прив'язати стовпчики з двома накидами. Перший, та 1, 2, це 3 було стовпчика. Четвертий він з двома, п'ятий з двома, шостий з двома накидами, сьомий прив'яжемо з одним накидом і восьмий з одним накидом. І в третю петельку 1, 2, 3 прив'яжемо стовпчик, звичайно, без накида. Тепер пропустимо одну петельку, прив'яжемо 7 стовпчиків. Перший прив'яжемо і останній з одним накидом, а наступні з двома. Другий це з двома накидами, третій з двома, четвертий з двома, п'ятий з двома, шостий з двома накидами, Сьомий з одним накидом. І наступну петельку прив'яжемо стовпчик звичайний. Тепер в наступну через одну петельку ми пров'яжемо 10 стовпчиків. Перший і останній з одним накидом, всі інші з двома накидами. Перший з одним накидом, другий з двома, третій з двома, четвертий з двома накидами, п'ятий стовпчик з двома накидами, шостий два накида, сьомий два, восьмий два, дев'ятий два, десятий один. Перша, друга, третя петелька від гачка прив'яжемо звичайний стовпчик. Пропустимо одну петельку, навіть дві можна, дві петельки пропустимо, прив'яжемо 8 стовпчиків. Перших два з одним накидом, один накид, другий стовпчик з одним накидом, третій з двома, четвертий з двома накидами, п'ятий з двома, шостий з двома, сьомий та восьмий пров'яжемо з одним накидом. Через одну петельку пров'яжемо стовпчик. І в наступний через дві петельки пров'яжемо 9 стовпчиків. Перші два прив'яжемо з одним накидом, перший, другий. Далі з двома третій, четвертий, п'ятий з двома накидами, шостий двома накидами, сьомий з двома накидами, восьмий з одним, І дев'ятий з одним накидом. В третю петельку від гачка. Ми піднімали петлі. Ось так. Тепер прив'язуємо другу половинку так само, як перша. Бачите, це така хмаринка вийшла. Вона трошки непропорційна, тому що хмарки в нас різні, вони не мають однакові прям такі елементи. Прив'яжемо другу половинку таку саму. Ну, тобто, все ж те саме прив'язуємо ще раз. Цю ниточку вже відрізаємо. І коли ми зв'яжемо дві половинки, ми їх по колу, ось так, по периметру всьому з'єднаємо гачком. Зв'язали другу половинку. Тепер необхідно виворітну сторону прикласти до виворітної. І прошити дві частинки разом між собою. Приєднуємось до іншої половинки, витягуємо робочу ниточку і притягуємо. З'єднаємо стовпчиками з однієї сторони, з іншої. Витягуємо і пров'язуємо з'єднальним стовпчиком. Після того, як з'єднаємо ці дві половинки, можна вишити оченята, ротик, або пришити гудзики, або готові очі є. Це вже по вашому смаку.